Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Корпус ключ карти, котра потрібна для доступу та увімкнення автомобіля марки Renault, а саме таких моделей, як Clio, Megane, Scenic різних поколінь. Повний список можна знайти за посиланням під цим відео. Номер P C F сімдесят дев'ять сорок сім. На цьому корпусі розташовано три кнопки та поруч збоку є жало для аварійного відкриття дверей. У комплекті тільки корпус, без батарейки та без чіпа. У нашому інтернет-магазині можна придбати цю деталь за номером D F тринадцять вісімсот тридцять чотири. Достатньо перейти за посиланням під цим відео, щоб зробити покупку. Вдалого та хорошого вам дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.